дві тисячі тринадцятий рік був нелегким для української промисловості. Але не дивлячись на усілякі негаразди, деякі підприємства не тільки продовжували працювати, а й навіть впроваджували у життя нові, дуже важливі для усієї держави розробки. Серед цих підприємств один із лідерів вітчизняної промисловості – Харківський авіаційний завод.
Ну, Харьковский авиационный завод старейший у нас авиационный завод, и он прославился замечательными самолетами, которые до сих пор летают. И завод это живет, всем развивается, и новую технику осваивает. Я знаю, что самолет, самолеты Харьковского завода, завода летают в сорока странах мира и пользуются широкой популярностью.
Надійного та важливого Харківський авіаційний завод у цьому році зробив дійсно багато. Одним з основних досягнень є ліцензування та запуск у серійне виробництво нового літака ХАС тридцять. Безпечний, легкий, міцний, багатофункціональний, здатний літати на різних режимах, сідати на ґрунт, бетонне покриття і навіть непідготовлені поверхні. Так характеризують фахівці новий двохмісний ХАС тридцять. Саме завдяки таким його якостям вперше в історії України курсанти Харківського університету повітряних сил під час льотної практики сіли за кермо вітчизняного літака.
Наши конструктора, технологи, рабочий класс трудились над созданием этого самолета. Я желаю вам освоить этот самолет, полюбить небо, стать наследниками того богатства, которое дает вам университет.
Молоді льотчики вітчизняними сталевими птахами задоволені. Подобаються вони й багатьом професійним випробувачам, які тестували ХАС тридцять. Недарма саме цей літак нещодавно виграв тендер у своїх австрійських та німецьких братів.
Самолет очень легкий в управлении и отлично подходит для первоначального обучения курсантов.
Слушается, реагирует на все движения, легко управлять, ну, совсем без всяких проблем.
Дуже гарно управляється, так, дуже слухається на відхилення ручки, на педалі, дуже легкий в керуванні, тому навчитись на ньому, я думаю, зусиль не складає.
Самолет устойчив и управляем во всем диапазоне эксплуатационных высот и скоростей полета. Вот, безопасен, прощает очень многие ошибки, вплоть до самых сложных вот, ошибок, и позволяет легко вывести его без запаздывания из штопора, если вдруг попал туда непреднамеренно.
Завдяки розробкам вітчизняного авіапрому, в тому числі й харківським авіабудівникам, наша держава гідно презентувала себе на великих міжнародних авіасалонах, таких як «Ле Бурже» та «Макс».
В этом
Году на салоне Украина выглядела прилично. Были представлены предприятия А Н Т К «Антонова», концерн, в который входит четыреста десятый завод, наше предприятие, был представлен мотор «Сич», космонавтика вся наша, оборонпром. Впервые мы вот выглядели очень мощно в одном павильоне эс два, где можно было прийти и познакомиться со всеми предприятиями, аспектами, над которыми мы работаем.
Восени цього року саме в Харкові на аеродромі поблизу селища Коротич вперше після п'ятирічної перерви було проведено чемпіонат України з вертолітного спорту. Дуже цікаве та захоплююче видовище, а головне, в Україні заговорили про відродження вертолітної галузі та авіабудівництва в цілому. Приємно, що провідні позиції тут займає саме Харківський авіазавод. Саме тут налагоджено випуск багатьох літаків. Тут створюють робочі місця та готові самі навчати своїх робітників абсолютно безкоштовно, безпосередньо на підприємстві. Протягом десяти років на заводі працює кафедра Харківського аерокосмічного університету, де студенти стають справжніми професіоналами. Багато можна розповідати про це підприємство, на це не вистачить і десяти телесюжетів. Краще побажаємо нашим авіабудівникам нових успіхів та побільше уваги з боку держави, аби можновладці цінували вітчизняного виробника та допомагали.